Німецький канцлер Олаф Шольц збирається до Москви з мирною місією. Про це пише видання Der Spiegel. Мовляв, Олаф Шольц хоче використати примирення Києва та Москви для збільшення власного політичного рейтингу напередодні дострокових парламентських виборів 23 лютого. Нагадаю, вони відбудуться. Наразі його соціал-демократична партія дуже відстає в опитуваннях від політсили на чолі з Фрідріхом Мерцем. Водночас йдеться у виданні, відмова Україні у ракетах «Таурус» і нещодавній дзвінок Путіну були позитивно сприйняті більшістю німецьких виборців.
Через президента України Володимира Зеленського Словаччині нібито загрожує газова криза. Як інформує агентство Reuters, про це заявив на брифінгу словацький прем'єр Роберт Фіцо. Він не виключає, що в разі відсутності транзиту російського газу Братиславі доведеться подумати про заходи у відповідь. Нагадаємо, напередодні глава нашої держави виключив можливість подальшого транзиту газу окупантів через Україну. Термін дії чинного контракту з Росією закінчується 1 січня 2025 року.